Вранці поряд з міським академічним музично-драматичним театром імені Лесі Українки, де розташована пам'ятна скульптура Тарасу Шевченку, зібралися представники міської та районної влад, службовці, представники оперативних служб та громадськість. На думку міського голови, Дніпродзержинськ за роки незалежності зумів затвердитися як місто-передовик в різних галузях життєдіяльності.
Ці досягнення кажуть самі про себе, що головною цінністю нашого міста це є ви, шановні наші дніпродзержинці. За це вам низький уклін і велика подяка. Ми зуміли з вами разом, підкреслюю, перетворити місто наше на світле, упорядковане, забезпечене місто. І це разом все зроблено з вами.
От имени и по поручению Днепродзержинской организации партии регионов я хотел бы также присоединиться к этим многочисленным поздравлениям, которые сегодня звучали всем гражданам Украины, в том числе днепродзержинцам. Пожелать нам, безусловно, лучшей жизни, побольше улыбок, побольше смеха, побольше работы, побольше всего самого-самого доброго.
Варто зазначити, що пам'ятників Тарасу Шевченку в Україні налічується лише трохи менше, аніж населених пунктів різного значення. Його постать відома в українській історії не лише як літературного діяча, але й як фундатора ідей та прагнень українського народу звільнитися від кріпацького ярма. Після урочистого покладання квітів актори в образах найвідоміших письменників-борців за свободу українського народу Івана Франка, Лесі Українки та Тараса Шевченка прочитали уривки з їх віршів.
Нехай мати усміхнеться, усміхнена мати, благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними вустами, і забудеться срамотна давня година, і оживе добра слава, слава України!
Урочисту святкову атмосферу підтримали актори академічного театру, які виконали українські пісні та танці.